Привіт, підписники каналу Кориця. Сьогодні я з вами буду готувати ось такий холодний десерт суфле гарбузово-ананасовий. Це мій пробник. Тож ми для початку з вами приготуємо бісквіт. 2 середні яйця, 60 грам цукру, тобто це звичайний класичний бісквіт. На одне яєчко ми використовуємо 30 грам цукру. Взбиваємо. Вмішую борошно. Борошно вмішуємо поступово і бажано зверху вниз. Так ніби, якщо у вас лопатка, то зверху вниз. Я також скористаюся ложечкою. Також у бісквіт додаю дрібку апельсинової цедри. Це цедра одного середнього апельсину, яку я буду використовувати. Я поділю її умовно на три частини, яку буду використовувати в ось цей верхній прошарк і в прошарк в самому суфле. Тому я до свого бісквіту додаю дрібочку її. Виливаю на змащену попередньо оливковою олією форму. Доки буде запікатися бісквіт, доти буде запікатися і гарбуз. Я його спочатку загортаю, щоб він свою вологу там зберігав, а потім уже приоткриваю для того, щоб він навпаки випарував ту вологу. Ставлю все до духової шафи спочатку на 200 градусів, потім опускаю до 180 на бісквіт і допікаю. І наступний етап – це я наважила, обрізала 200 грам гарбуза, який я вже буду уварювати разом із двома ось такими середніми яблуками. Перекришую все. Такими шматочками, щоб дрібнішими, то буде швидше уварюватися. І додаю 30 грам цукру. І ставлю на плиту і додаю сюди 50 мл. Коли виварилася вода і сік, який утворювався тут в процесі варіння після закипання, і сам гарбузець вже має такий, вже готовий і розламується, ділиться ніби як. От в цей самий момент тепер я додала вчора, ну так я зробила, таку вже технологію вже вивела, апельсиновий сік. Я рахую це так, щоб швидше зварився гарбуз і кислинка не затримувала уварювання його, тоді вже я додаю апельсиновий сік. І з цим апельсиновим соком проварю, ну, хвилиночок 3, так декілька бульок дало і достатньо. А цим часом я вже з холодильника вийняла, відміряла, щоб вони набували кімнатної температури. Також бісквіт мій вже приготувався.
Цей гарбуз я перекидаю в ємність, в мисочку, а бісквіт дістаю і також охолоджую. Мій гарбузець підварився, перебиваю блендером. Цю масу ми ще поки що відставляємо в бік. Вона буде нам потрібна аж самою останньою, але я просто її вже готую заодно, щоб не затягувати процес. Ну, мені здається, що я ретельно перебила. Все добре. Я її поки що відставляю, а тут ще пройдусь, пробіжуся, щоб не було ніяких там додаткових грудочок. А далі у нас усе елементарно просто. Розтопили желатини і далі все швидко працюємо. Так, сюди додаємо вершки. І за бажанням можете додавати цукрову пудру. І далі все елементарно. І тепер вливаємо.
А тепер беремо одну чайну ложечку, ось була в мене чайна ложечка з невеличкою гірочкою желатину. Залила її там 10-15 грам водички кип'яченої, а тепер я ставлю на водяну баню і топлю, це нам для нашого верхнього прошарку буде потрібно. Доки желатин топиться, я зараз укріплю свою форму, оскільки в мене сьогодні трошки вище, мабуть, був бісквіт, я не знаю. Ну, коротше, не розрахувала я края <laughs> бортиків, тому я виходжу з ситуації таким чином. Желатин розтопила. Його, в принципі, можна було б сюди і не додавати, але, знаєте, так він практичніше буде тримати форму. Тому я все-таки вирішила його сюди додавати. І я не жалкую, я не помилилася. І викладаю масу по діаметру.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Прикрашала пелюстками гарбуза свіжого. Тримає форму, він вистоявся 8 годин. Мус достатньо пружній, але при цьому пористий. Бачите, як він легко входить, м'яко. І при цьому досить пружній. Ну і на смак. Дотично тому смаку, що й початково я робила. Словом, я вам рекомендую. Якщо мій рецепт вам сподобався, ставте, будь ласка, вподобайки. Дякую вам. Ну, а я снідать.